Одним із прикладів діяльності РАЦИРС в Україні є Центр економіко-правових досліджень Ц П Д, який був заснований широко відомими догхантерами Іриною Кременовською та Олексієм Святогором у дві тисячі сімнадцятому році. Цей центр активно поширює дезінформацію, підриваючи демократичні процеси в Україні. Через ресурси, такі як «Вільне слово», Ц П Д публікує матеріали, що дискредитують релігійні групи з Європи та США та активно підтримує проросійські наративи, що сприяють подальшій ескалації напруженості в Україні. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року на них було відкрито кримінальне провадження, а саме по порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, релігійної належності або за іншими ознаками. Нарешті справедливість. Скільки людей та тварин постраждали від цих людей, вони нападають на мирні організації, навішують клеймо секти, щоби дискредитувати в очах людей ці організації. Навіть на таку організацію, як «АЛЛАТРА», вони, сфальсифікувавши звинувачення, подавали до суду та програли його, бо звинувачення висосані з пальця. Ці адепти Дворкіна працюють на Росію в Україні та являються дійсними ворогами людства, бо переслідують волонтерів «АЛЛАТРА», які намагаються донести до людства інформацію про загрозу магматичного плюму в Сибірі.